Дуже давно хотіла зайти в ось такий італійський магазин. Ви знаєте, чесно скажу, ніколи не була. Кажуть, що ціни нормальні, товари хороші. Заходимо. Значить, дивіться, тут є все. І соуса, і оцета, і винні, які хочеш, все. І супи розчинні, і макарони, і побутова хімія, і алкоголь, і сир, і колбаси. Ось дивіться, макарони, така ціна непогана, 45 гривень пів кіла, спагетті так само. От зубну пасту купили за 60 гривень, крупи, дивіться, 90 гривень кілограм, якась квасоля, не знаю, що це таке. Ось дивіться самі на ціни, лаваш 80 гривень, 55, ось такі супи прикольні, там 5 порцій по 100 гривень розчинні, і ось такі порційні 30 гривень. Побутова хімія, я цін не придивлялась, не було часу. Ось все є. Солодощів дуже багато, алкоголь, солодощі взяли ми печиво. От, і бджілку, на типу бджілки, желейки такі. Ось ми вже на касу під'їхали, отам є такі класні перчики з творогом. Ось, і отакі колбаси. 400 гривень ціна, і сири по 300, ну, дороговато.